Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про повітряний удар дронами-камікадзе, який росіяни у ніч на 10 лютого 2024 року завдали по Одесі, по Одеській області та по Харкову. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І основна інформація та оновлення про цей удар дивіться у статті за посиланням. Що ж відбувалося? Отже, про те, що цей наліт відбудеться, стало відомо вже після 20-ї години вечора 9 лютого, коли з'явилася інформація про запуск росіянами першої хвилі дронів камікадзе з району Балаклави у окупованому Криму. Потім вже о 21:30 в Одесі та Одеській області оголосили повітряну тривогу, яка тривала аж до 2 години 21 хвилину ночі. Потім в Одесі та Одеській області була ще одна повітряна тривога з без 10 хвилин на 5 ранку і до 6 години 16 хвилин ранку. В цей час росіяни трьома хвилями атакували спочатку Одесу, потім Придунайський регіон Одеської області, тобто місто Ізмаїл, місто Рені та їх околиці. Також ще одна хвиля ударних дронів з Курської області Росії була спрямована на Харків. Всього, за даними командування повітряних сил ЗСУ, росіяни запустили 31 ударний безпілотник типу «Шахед». Вони запускали їх з районів Балаклави та миса Чауду у окупованому Криму, а також з Курської області Російської Федерації. І ось як працювала протиповітряна оборона. Всього було збито 23 дрони з 31 запущеного, в тому числі 21 над Одесою та Одеською областю. Як же відбувалася атака, власне, на Одесу? <clears throat> Майже відразу після оголошення повітряної тривоги о 21:30 почалася перша хвиля удару, яка тривала близько 1,5 години, і в цей час 9 ударних безпілотників атакували Одесу з різних боків. Вони заходили обхідними курсами, перетинаючи берег курсом з моря десь над затокою, долітали аж до району Біляївка-Маяки, потім розверталися і летіли на Одесу. І всі 9 дронів були знищені, але є одне але. Уламки одного зі збитих дронів пошкодили одеську припортову інфраструктуру і був поранений один чоловік. Потім була друга хвиля цього повітряного удару тривалістю близько 2,5 годин після опівночі, і ворог атакував вже Придунайський район, <clears throat> це в першу чергу місто Ізмаїл та його припортова інфраструктура.
І вже третя хвиля удару, яка була вранці, також була спрямована по району Ізмаїлу та Рені, але вже по цивільній інфраструктурі. Внаслідок цих ударів в районі Ізмаїлу та Рені була пошкоджена припортова інфраструктура, отримали поранення троє водіїв вантажних автомобілів, а також були пошкоджені деякі цивільні та промислові об'єкти у Ізмаїлі. Ілюстрацій та локацій не буде. Не треба показувати ворогу, що було. І найбільше дісталося місту Харків, який атакували щонайменше, за даними місцевої обласної адміністрації, щонайменше 10 дронів. У місті внаслідок влучення одного з дронів чи декількох у нафтобазу та автозаправочну станцію виникла пожежа площею більш як 3700 квадратних метрів, є багато поранених і щонайменше 7 людей загинули. На що ще слід звернути увагу? У січні, особливо з другої половини січня і на початку лютого, зменшився середній відсоток збиття оцих дронів-шахедів. Якщо наприкінці минулого року та на початку 2024-го ми говорили про те, що в середньому збивається 85, 90 і навіть більше відсотків запущених дронів, іноді збивалися взагалі всі, зараз відсоток збитих дронів впав приблизно до 2/3. Чому так відбувається? На це є кілька причин. Перша причина – росіяни частіше стали атаковувати дронами типу «шахед» прифронтові райони, де значно слабша організована система протиповітряної оборони. По-друге, вони стали змінювати програмне забезпечення своїх дронів, і завдяки цьому вони можуть змінювати свій курс вже під час атаки. Тобто, наприклад, коли один дрон з цілої групи збивають, інші змінюють курс і потім якось іншим курсом летять на ту ж саму ціль. По-третє, росіяни стали застосовувати іншу тактику запуску дронів, запускаючи їх невеликими групами або поодинці, і також вони стали застосовувати нову модифікацію цих дронів з реактивним двигуном, які мають набагато більшу швидкість. Не швидкість до 200 км на годину, як у звичайних дронів-шахедів типу мопед з двигуном внутрішнього згоряння. В версії з реактивним двигуном мають швидкість більш як 400 км на годину, і, відповідно, їх значно складніше збивати. Ось такі зараз справи. Можна побачити інфографіку з статистикою збитих дронів, яку ми зараз вам показуємо. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!